Отче наш, що є єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя. І на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, днесь. І прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, і збережи нас від дьявола, від дідька. Хто як зараз перекладає, всі ж не хочуть вже старослов'янської, але неймовірні, неймовірні наші пращури зберегли благо і цю молитву, і наші пісні. І сьогодні, як і цілий фактично місяць, ми святкуємо Різдво і всі, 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 всі святки, які пов'язані з Ісусом Христом. Вітаємо вас всіх! Бажаємо миру, любові і нарешті стати християнами. А християнин – це ж не лише про церкву, це про серце. Це коли ми прощаємо один одному, це коли ми любимо, це коли ми не думаємо весь час про себе і своє его не пхаємо вперед. І цьому ми вчимося щодня. Кожен день нашого життя – це нове життя, новий віток. І от сьогодні, сьоме січня, в цьому чудовому київському парку, ми вас всіх вітаємо, коли б ви не святкували двадцять п'ятого, шостого, сьомого, зустрічали чи ви вчора е, святвечір е, хре, хрещення, чи святвечір Різдва, чи ви разом з лютеранами зустрічали волхвів, все це про одне, все це про Христа. І тому будемо святкувати один з одним, будемо йти до цього народження. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом пеленами уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.
А ще й господині. Даруй літа щасливі, рідній ненці Україні. Миру всім нам! Хто б що не казав, знайте, в єднанні сила, в творчості, співтворчості, в, то, в тому, щоб ми в ці святкові дні йшли один до одного, святкували один з одним.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його! Ну що ж, в нас куття готова. Будемо святкувати, тим паче, що і водохреще, і все-все-все це ми говоримо, Христос народився аж до лютого місяця. Тому давайте. Інеса Пальна, наша художниця, вона зараз готує цікаві сюрпризи на цю зиму. Ми вже будемо їх презентувати цього тижня потрошечки. Тож, о, ну що, і кутюю закусимо.
Закусимо.
Зима, добре, давайте чарку піднімемо.
Да. Да.
Святами, люди добрі, святами, наші народні герої, святами земля рідна, святами християни, святами всі добрі люди землі, святами, адже до Бога шляхів чимало, головне серце.
Амінь.
Будемо. Давайте, хто два рази, тому щастя.
Беремо, беремо з кутєю, бери, бери.
Беремо. З куттєвою. О, в мене яка ложка, зараз ми.
Давай, давай, давай.
Така. Ну, давайте.
Давай. Ну, з Богом.
Ну, з Богом. Прийми Боже за лікарство.
Миру всім нам.
О! Ммм, будяк з голови. Будяк з голови. Це така домашня, оковита. Домашня.
М-м-м.
Зараз, поки Інеса Пальна вас поздоровить, заодно згадаємо батька Хмеля.
М-м.
Тому що, ви знаєте, вчора чотириста тридцять років за новим стилем було нашому гетьману, який заклав основи державності.
Угу.
Можна, звісно, говорити чимало і про Київську Русь, і про все це, але це було князівство. І кожен пан, знаєте, як в нас зараз розвелося, башки такі сидять по областям, кріпаків собі завели і думають, що вони господарі на землі.
Є.
Я е, люблю показувати наш славянський оберіг. Не знаю, чи це <laughs> умісно в це свято, але покажемо.
Дуже.
Башки на місцях, які думають, що вони м, будуть довго грабувати. Ось вам оберіг славянський. Поняли?
А це справжній оберіг.
Ні, це вас... Да.
Почитайте і узнайте про нього, що таке є наша слов'янська дуля.
Ні, це вас не вийде. У Бога свої плани.
Це дійсно оберіг.
Тому показуємо зараз вам. Е, бачите, в нас розряджається, е, зимно розряджається.
Але, але ми встигли!
Але ми встигнемо.
Ми встигли це все зробити!
Почекайте, поки що говоріть.
Давай!
Дорогі друзі, значить так. Ви ж знаєте, що ми всіх вас, як завжди, запрошуємо, чекаємо і будемо раді бачити в цьому році на всіх наших творчих зустрічах.
Тримайте картину.
О!
Бачите, це батько Хмель, це Софія Київська, а це в нас е, філателістичний аркуш, присвячений чотириста тридцятиріччю нашого гетьмана-переможця.
Ось так, давайте покажемо вам. Угу. Ось так.
Ось така от краса. Е, розумієте, день народження, воно ж не закінчується, що от сьогодні ми відсвяткували і до побачення, птахи, прилітайте вчора. Ні. Ні. Ми будемо згадувати про гетьмана неодноразово, тому що е, ці історичні колізії, які відбувалися в тисяча шістсот сорок восьмому році, коли почалися визвольна війна і коли накліпали ляхам і е, Речі Посполитій, самі поляки визнають, що якби не Хмельницький і не об'єдналося козацтво, яке просто знищило в своїх серцях кріпацтво, тому що козацтво – це не про шаровари і не про оселедці, це про серце. Коли ти з себе зживаєш е- кріпака і робишся кастою вільних людей з вільним вибором. І Хмельницький змусив короля Речі Посполитої заключати з ним договора. А це визнання, визнання Гетьманщини, розумієте?
Ось так.
Виконували, не виконували, але на тонкому плані почалося визнання козацтва як окремої одиниці, як окремої державності. Да, потім не витримали, знаєте, недаремно потім почали говорити, що на Україні почалося в кожному селі по три гетьмана.
Угу.
Це треба ізживати. Годі нести свій егоїзм.
Угу, угу.
Потрібно єднатися. І щоб на Богдані Хмельницькому, який все зібрав в один кулак, ми навчилися, що якщо ми не будемо йти цим шляхом, знову буде руїна.
Не дай Боже.
Знову буде руїна. Не дай Боже.
Не дай Боже.
І пам'ятайте, пам'ятайте, Хмельницький і наше козацтво завжди захищали віру нашу християнську православну.
Не допустимо цього.
Тож не дамо нас роз'єднати. Будемо святкувати всі свята. Дай не спальна?
Так.
А ви подивіться, яка краса. І в нас є такі листівки, вони називаються «Вітання з Києва». Е, ось такі філателістичні аркуші, чудові марки. Замовляйте, розсилайте по світу, вітайте, тому що це і є наш вклад в нашу культуру, в Україну. І нехай Європа бачить наших героїв. Нехай Реч Посполита, яка хоче там знову в нас з'явитися, нехай знає, що на кожній ці ніц не вийде, на кожний план знайдеться свій Богдан.
Ніц не вийде. Ніц не вийде.
А Богдан, да, ви знаєте, хто такий Богдан?
Ха-ха, хорошо.
Богом даний.
Да.
Недаремно Інеса Павлівна завжди любить говорити: дух Богдана Хмельницького, з'явись!
Я коли, до речі, писала, дорогі друзі, всім вам знову і знову вітання. Дуже любимо вас, дуже шануємо вас, дуже раді, що ви з нами були, є і будете.
В новому дві тисячі двадцять шостому.
Ось так, ось так. Е, до речі, коли сідала писати за цю складну, але дуже цікаву роботу, я так і казала, я перехрестилася, помолилася і сказала: Дух Богдана Хмельницького, з'явись, допоможи мені передати те, що треба, так, як треба. І ви бачите, і народився в нас філателістичний аркуш. Марочки вже світом летять, давно вже це відбувається. Тому приєднуйтесь, треба ж підтримувати своє рідне українське.
І відправляйте, відправляйте, відправляйте. Нашим нагадуйте в Європі. Розумієте, ми мусимо, як народ, не лише вижити. Е, знаєте, е, для того, аби наші діти народжувались і аби наші діти е, були щасливі, ми мусимо не лише просто вижити, а підготувати для них майбутнє. Розумієте? Ну, у нас, як у батьків, у дідів, у прадідів є е, план, щоб нове покоління на цій землі було, щоб народ наш вижив, ми маємо підготувати для нього ґрунт, як підготували для нас наші діди і прадіди, вигнавши всяких любителів чужого.
Да.
Тому з Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма святками, з усіма християнськими святами, з усіма народними святами, а народ нас многолікий. Всіх наших друзів вітаємо. І є в нас різні конфесії, у передвижників, як у нікого. У нас є лютерани, у нас є протестанти, у нас є католики, у нас є мусульмані, у нас є православні, у нас є навіть язичники. І всі ми збираємось за одним столом, нам нічого ділити. Будемо єднатися.
Треба єднатись. Треба єднатись.
Добрий вечір, пане господаре! Радуйся, земле!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, народ! Син Божий народився. Батько Хмель, і тебе з днем народження. Моли Бога про нас.
До зустрічі!
До зустрічі. Зустрічаємось.